Шановні учасники конференції, щиро вітаю вас із відкриттям п'ятої міжнародної науково-практичної конференції студентів та молодих вчених, освітні і культурно-мистецькі практики в контексті інтеграції України у міжнародний науково-інноваційний простір в умовах воєнного часу. Вже п'ятий рік поспіль ми запрошуємо всіх друзів нашої академії до наукових дискусій на важливі для розвитку нашої країни теми. Кожного року до роботи конференції долучається все більше учасників, що свідчить про її впливовість та затребуваність освітянської спільноти. Сьогодні на порядку денному питання, які стосуються викликів у сферах освіти та науки, зумовлених військовою агресією Російської Федерації проти України, як от втрата людського капіталу, зруйнована інфраструктура, потреба в трансформації змісту і організації освітнього процесу і наукової діяльності, проблеми, пов'язані з фінансуванням освіти і науки тощо. Пошук конструктивних рішень, які дозволять науці та освіті всупереч всьому стати ключами до мобілізації ресурсів і можливостей для успішного майбутнього, є перспективною задачею як Міністерства освіти і науки України, так і кожного відповідального суб'єкта системи освіти. Візію стратегічної цілі розвитку системи освіти в Україні висловив Оксен Лісовий, міністр освіти і науки нашої країни. Освіта повинна готувати людину до завтрашнього дня, навіть не до сьогоднішнього. Тому цей процес має бути динамічним, адже світ весь час розвивається. Створити систему освіти, яка б допомагала сформувати громадянина для країни з інноваційною економікою, здатного захистити свою сім'ю та державу від зовнішніх загроз. Цей образ майбутнього моделює стратегічні та тактичні рішення щодо розбудови сучасної системи освіти, спонукає враховувати ті ресурси та можливості, які вона набула протягом останніх років. Зокрема, йдеться про підвищення зацікавленості міжнародних партнерів, що виявляється у збільшенні кількості партнерських програм, про актуалізацію важливого напряму діяльності університетів, як освіта протягом життя або освіта для дорослих, про поширення ідеї створення університетських альянсів як всередині країни, так і у партнерстві з іноземними університетами, наприклад, створення спільних освітніх програм, центрів колективного використання обладнання, відкриття доступу до освітніх платформ тощо, що створює нові можливості для здобувачів освіти, викладачів і науковців.
Крім цього, прийняття доленосних рішень щодо розбудови сучасної системи освіти України має спиратися на актуальні контексти розвитку вітчизняного та міжнародного наукового інноваційного простору. Так, у нещодавно оприлюдненому документі «Стратегічний план діяльності Міністерства освіти і науки України до дві тисячі двадцять сьомого року «Освіта переможців», який, зокрема, переслідує цілі сталого розвитку, визначені контексти, які зумовлюють пріоритети сучасної освітньої політики, а саме створення безпечних умов, відновлення та відповіді на виклики війни, подолання освітніх втрат здобувачів освіти, підтримка українців за кордоном, національно-патріотичне виховання, громадянська освіта, освіта ветеранів, антикорупція і доброчесність, цифрова трансформація, розумне, стійке, інклюзивне зростання та соціальна та територіальна згуртованість, життєстійкість. Врахування цих та інших контекстів і ресурсів стає відправною точкою формування стратегічних напрямків розвитку системи освіти сьогодення. Останніми роками опублікована низка документів аналітичного змісту, таких як «Відбудова України. Принципи та політика», «Вища освіта в Україні. Зміни через війну» та інші, що були підготовлені експертами у різних сферах, зокрема і в сфері освіти. На їхню думку, Україна найближчим часом у сфері освіти буде змушена зосередитись на подоланні викликів воєнних руйнувань, переосмисленні та виробленні нового бачення системи загалом для забезпечення її всебічного розвитку, створенні позитивних умов для трансформації мережі закладів освіти, яка відповідатиме соціальним та економічним потребам України, підвищенні якості освіти, підтримці забезпечення інноваційного навчального та дослідницького середовища, посиленні співпраці зі стейкхолдерами, щоб забезпечити залучення та позитивні результати для всіх студентів і стейкхолдерів. Наша академія, як заклад вищої освіти в науково-інноваційному просторі держави, а також осередок реабілітаційної діяльності, свій розвиток завжди спрямовувала і спрямовує відповідно до загальних інноваційних тенденцій, а за деякими аспектами стала флагманом розвитку освіти і науки України. Відтак і сьогодні, відповідаючи на запити українського суспільства в умовах воєнного часу, Хортицька національна академія керується визначеними стратегічними пріоритетами. Зокрема, розбудова закладу відповідає міжнародним стандартам якості освіти і науки та сприяє розвитку реабілітаційної педагогіки, методології до якої слугує педагогіка і психологія життєтворчості особистості.
Забезпечення необхідних умов для підготовки висококваліфікованих, практикозорієнтованих, конкурентоспроможних фахівців для потреб суспільства на ринку праці. Апробація власної структурно-функціональної моделі дуальної освіти студентів, діджиталізація освітнього процесу, розвиток технологій дистанційного навчання, створення онлайн-платформ для навчання з використанням технологій дистанційного та або змішаного навчання, зокрема для реалізації освітньої діяльності у неформальній освіті, реалізація суспільно значущих проєктів і освітньо-культурних інновацій та інші. Тренди реформи освітньої системи в Україні змусили нас приділити особливу увагу розвитку інфраструктури академії. Зокрема, сьогодні до академічного, до академічного комплексу входять Хортицька національна академія як вищий заклад освіти, візії якої визначають її як флагмана якості освіти і науки, Центру освітньо-реабілітаційних інновацій в Україні з власними традиціями, цінностями та принципами. Центр комплексної реабілітації дітей з інвалідністю та дітей, які належать до групи ризику щодо отримання інвалідності. Також педагогічний фаховий коледж, візії якого визначають його як конкурентоспроможний структурний підрозділ академії, науковий ліцей, метою якого є реалізація засобами інтегрованого освітнього процесу права особи на здобуття повної загальної середньої освіти за відповідним напрямом підготовки. Інститут освіти дорослих, який ми плануємо відкрити в цьому році як структурний підрозділ академії, що є провайдером освіти для дорослих. А також Центр ветеранського розвитку. Передумовами створення центру стала участь Хортицької національної академії в пілотному проєкті Міністерства у справах ветеранів України «Центр ветеранського розвитку». Відкриття центру відбулося двадцять п'ятого січня цього року на базі педагогічного фахового коледжу нашої академії. В рамках Центру ветеранського розвитку ветерани, члени їх родин можуть отримати і вже отримують консультації від соціальних працівників, психологів, спеціалістів з працевлаштування, юристів. У рамках центру запроваджені тренінгові програми за принципом рівний рівному для реінтеграції ветеранів за ветеранською програмою від Міжнародної організації міграції.
Основними напрямами діяльності центру є, перш за все, здійснення комплексної реабілітації ветеранів війни, демобілізованих осіб та членів їхніх сімей, членів сімей загиблих ветеранів війни, членів сімей померлих захисників України відповідно до індивідуального плану реабілітації, яка передбачає саме психологічну реабілітацію, соціальну реабілітацію та соціальну реінтеграцію, фізичну реабілітацію, професійну реабілітацію і юридичну підтримку. Я не буду детально зупинятись на складових реабілітації, прекрасно вони представлені на екрані, тому я, щоб не гаяти час, піду далі. Також завдання забезпечення співпраці з громадськими організаціями, закладами охорони здоров'я, закладами освіти, міжнародними фондами, організаціями та компаніями, які дають необхідну допомогу саме ветеранам та членам їхніх сімей. Надання освітніх послуг щодо підготовки фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, які забезпечуватимуть підтримку ветеранів під час переходу від військової служби до цивільного життя, сприяють реалізації можливостей, прав, гарантій, пільг та ресоціалізації таких осіб. Діяльність Центру ветеранського розвитку на базі академії може стати успішним інноваційним досягненням, а ми на це щиро сподіваємось, яке об'єднає і ресурси вищої професійної освіти, комплексної реабілітації, які вже є у закладі, та дозволить імплементувати кращі європейські зразки, зразки, перепрошую, надання освітніх послуг ветеранам війни, демобілізованим особам та членам їхніх сімей. Шановні друзі, я впевнений, що виконання окреслених стратегічних завдань інноваційного розвитку системи нашої академії, а також пріоритетних, пріоритетних напрямків кожного із закладів, учасників науково-освітнього простору, можливі лише за умови об'єднання зусиль та ресурсів освітян України, міжнародних партнерів та всіх, хто зацікавлений у подальшому розвитку української освіти у воєнний та післявоєнний період. Хочу завершити свій виступ словами надзвичайно зворушливого звернення, записаного воїнами сто тридцять першої бригади на стіні бліндажу для тих, хто прийде замість них.
Хоч ми з тобою не знайомі, по духу й крові ми брати. Життя не ціним вище волі, тернистим шляхом до мети. Знай, брате, я у тебе вірю, хоч як би важко не було, твій подвиг втілює надію. А хто крім нас? Крім нас ніхто. Шановні друзі, я дякую і пишаюсь всіма, хто сьогодні разом з нами на цій конференції, українськими освітянами, науковцями, здобувачами освіти, нашими друзями з зарубіжжя, які у цей надзвичайно складний для України час, час військової агресії, сумлінно виконують свої обов'язки та самовіддано служать науці та освіті. Тримаймося разом і надалі, адже, як запевняє Павло Григорович Тичина, ми є народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. І я впевнена, як і всі українці, ніким звойована і не буде. Я бажаю всім плідної роботи, бажаю якомога швидшої перемоги, здоров'я, благополуччя і самих чудових спогадів від сьогоднішнього заходу. Дякую.